Друзі, всім привіт! Я далі продовжую виконувати завдання в Warcraft, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, і якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні у нас завдання Приспешники Даркхана.
Вечное солнце направляет нас.
Нажимаємо прийняти і погнали.
Справедливость восторжествует.
Коротше, шукати, шукати цих типа, типа там босів. Я вам зараз все покажу, де їх шукати, кого там їх вбивати. Коротше. Завдання не важке, так що просто потрібно трошки пробігтися. Ми вже таке одне з них виконували. А це, я так поняв, вже кін... кінець, кінець, як це, як це правильно сказати? Кінець цієї цепочки, цього завдання, в цього ен пі сі, я так зрозумів. Тоді він нам дасть хорошу награду зараз, після того, як ми закінчимо це завдання. Біжимо зараз в Смертхольм. На карті, де в нас відмічена одиничка, це нам потрібно туди добігти.
Очень далеко.
Зараз ми цього монстра вб'ємо по дорозі, може шкурку з нього знімемо. Зараз ми продовжимо, зараз.
Сначала нужно выбрать цель.
Понятно. Коротше, мені ще рано знімати шкуру з нього. Біжимо далі. Друзі, забігаємо в Смертхольм. Тобто нам потрібно тут чотири вбити, типа боса. Типа боса. Я не кажу, що це боса. Вони, це один монстр з одним унікальним ім'ям. Дивіться, от в цій будівлі справа, да? Отам є е, квестовий монстр. Нам треба зараз почистити туди вхід.
Надо подождать.
Треба спочатку розчистити монстрів.
Тобто тут може дуже багато мобів загритися, так що треба дуже бути обережним. Так як в мене е, маленький рівень, у мене дев'ятнадцятий всього, мені може тут дуже швидко надавати. Спускаємося вниз, тобто в цю пещеру, чи в склеп, як там правильно ще назвати можна. Так, йдемо потихеньку вниз. Потихеньку чистимо монстрів, якщо є на дорозі. А, ні, от все. От, от перший монстр. От. Джоріон обманщик називається. От його потрібно вбити нам. Вбиваємо. Ну, якби ви самі бачите, не дуже там він важкий. Що там якийсь потрібно групу збирати. Ні, не потрібно групу нам збирати. Ми його вбили, виходимо з цього склепа і біжимо далі. А, так, біжимо далі. Так, якось загрив. Зараз ми тут відіб'ємося.
Я пока не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово.
Друзі, далі біжимо, біжимо по карті. Біжимо вниз до входу в Стратхольм. А, в Смертхольм. Страт. У мене Страт. Тут Стратхольм. Е- так, біжимо далі. От дивіться, отак як я біжу зараз, перед нами є будівля. Також забігаємо в неї. В ній там є монстр. Зараз я також забіжу, покажу там, коротше, поставлю отмітку черепа на нього, щоб ви розуміли, кого нам потрібно вбити.
Нужно подойти поближе. Надо подождать.
Друзі, забігаємо в склеп. Чи склеп, чи от цю будівлю, як я називав. Отут по центрі з'явиться монстр. Нам потрібно чекати, поки він зараз спавниться, його вбити. Ну, я так поняв, от конкурент є двадцять першого рівня. Кидає паті. Ну ладно, візьмемо паті. Хай там буде. Як там не крути, нам потрібно вбити його. Е, друзі, як з'явиться монстр, то що він зараз респавниться, е, то ми одразу продовжимо. Поки я поставлю на паузу. Е, друзі, з'явився от монстр, другий, який нам потрібно вбити.
Не могу прочитать это заклинание.
Это заклинание еще не готово.
Все, ми його вбили. Зараз я вам поставлю мітку на нього ще раз. Ось цей монстр. Ось от його можна, нам треба вбити було. Називається він Мардоран Морзорстрий. Мерзрострий. Коротше, от його потрібно нам вбити ще було. Е, друзі, відкриваємо також карту і біжимо далі. Нам потрібно ще одного монстра вбити. Навіть не одного, ще потрібно два. Но зараз ми йдемо вбивати поки одного. Після цього ми підемо вбивати останнього монстра. І аж після четвертого монстра ми йдемо до ен пі сі здавати завдання.
Очень далеко. Я пока не могу прочитать это заклинание. Надо подождать. Я пока не могу прочитать это заклинание.
Е, друзі, от в цій будівлі також ще один монстр,
Это заклинание еще не готово.
який нам потрібно, якого нам потрібно вбити для завдання.
Я пока не могу прочитать это заклинание. У меня нет цели. Это заклинание еще не готово. Надо подождать. Я пока не могу использовать эту способность.
Так, не зрозумів, а де монстр? Бо щось я не зрозумів, або то щось друге.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Не достаю, слишком далеко. Надо подождать. Это заклинание еще не готово.
Блін, точно знаю, тут він був.
Надо подождать.
Ну, я піду буду чекати, попробую його висікти. Він там сто відсотків, просто, наверное, у нього киде якийсь там.
Надо подождать. Это заклинание еще не готово. Сначала нужно выбрать цель.
Так, ніфіга, я все ж піду туди і буду чекати. Друзі, він як зареспаниться, я одразу типа, продовжу відео, а поки поставлю на паузу. Друзі, от знайшов я монстра, получається, він в другому склепі. Тобто, получається, з того, де я закінчив, ну, поставив на паузу.
Заклинание еще не готово.
Получається, справа є ще одна буди... ще один будинок. І от в ньому цей монстр. Получається, на карті неправильно показує трошки. І, получається, довго чекали, респа з цим дружбаном якимось, який мені кинув паті. Як вияснилося, я пішов в розвідку і ми якби роздобули цього монстра, якого нам потрібно був. Тобто, получається, він на карті. Зараз я вам покажу, де це приблизно. Отут, получається, от. Ми закінчили отам в, в, в тому склепі, а це от в такий склеп. Тобто, ну все одно воно веде нас в цей склеп. Тобто, по факту, я не розумію тоді. Значить, там має бути монстр, якого ми маємо бити, але ми там довго просиділи, нічого ми його так і ніякого не виявили. Також тут ще якась одна пачка прийшла, теж його чекає, але його по факту тут немає. Друзі, я буду чекати далі, як е, знайду цього четвертого монстра, я одразу вам, ну, одразу продовжу е, відео. Е, друзі, да, цей манафсафет е, чорний, він тут. Тобто в нього дуже великий респаун, тобто там около десяти хвилин. Щоб ви розуміли, в цьому склепі, все ж ми його дочекалися.
Да, вбивається він легко. Отакий, виходить, з жезлом монстр. Друзі, після цього, як ми вже всіх цих монстрів навбивали, нам потрібно повернутися до того ен пі сі, де ми брали це завдання. <clears throat> От в цьому склепі один, в тому другому склепі два. Зараз я покажу всіх тих монстрів, яких ми, виходить, нам потрібно їх достати було. Ну а далі от в цьому склепі три. І четвертий монстр, зараз я покажу де. От коли ми заходимо от в, це, в ці ворота, виходить, по праву сторону буде склеп. Тобто от в там тому напрямку, так туди бігти вам треба. Так, поки йдемо здавати це завдання.
Друзі, прибігли ми це в святилище сонця, і от нам потрібно на другому етажі, поверсі точніше, здати це завдання.
Тьма не вечна.
Вибираємо для себе награду і все. І нажимаємо кнопку «Завершити».
Помни о солнечном колодце.
Все, друзі, завдання у нас виконано. Всім дякую за перегляд, всім пока.